Кілька профілактичних рейдів по водоймах Миргородського району відбулися наприкінці минулого тижня. Полтава рибоохорона, Миргородський відділ поліції, громадська організація «Миргородський рибальський клуб» та міська телестудія «Миргород» перевірили, як рибалки дотримуються заборонних обмежень у період нересту.
Начальником Полтава рибоохорони підписано наказ про заборону вилову риби на весняно-літній період часу. На даний момент забороняється вилов риби забороненими знаряддями лову, колючими знаряддями лову, електрострумом, вогнепальною зброєю. Дозволяється вилов риби однією донкою або поплавковою уткою, а також спінінгом на один крючок в межах населеного пункту. Добова норма вилову складає три кілограми. Також в нерестовий період заборонено рух човнів, крім органів рибоохорони.
Щоб охопити якомога більше водойм району, було сформовано декілька мобільних груп. Ще до сходу сонця патрулі вирушили кожен у своєму напрямку. В першу чергу увагу зосередили на улюблених риболовами-аматорами місцях. Під час проведення огляду водойм були помічені і зафіксовані випадки браконьєрства, знайдені та вилучені заборонені знаряддя вилову риби. В основному це капронові сітки, якими браконьєри в погоні за наживою виловлюють навіть у період нересту найдрібнішу рибу, завдаючи цим непоправної шкоди природі. Учасниками рейду було знайдено і вилучено як нові, так і старі, давно забуті чи то загублені снасті. Риба в покинутих сітках, звісно, загинула, а подекуди навіть почала розкладатися, забруднюючи водойму. Нагадаємо, що законом передбачено суттєві адміністративні покарання за заборонені знаряддя та вилов ними риби, особливо у нерестовий період. Наприклад, за одного амура чи товстолоба, незалежно від розміру, двісті п'ятдесят п'ять гривень, за коропа – триста шість, щуку – триста сорок гривень, а за сома – чотириста двадцять п'ять. Втім, як видно, окремих браконьєрів це не дуже лякає, адже під час рейду було зафіксовано і випадки вилову видів, що занесені у Червону книгу. Так, в одній із вилучених сіток виявилося чимало червоного карася, а за це законом передбачено уже кримінальну відповідальність. Рейд тривав з четвертої години ранку і майже до обіду. Усю живу рибу, що дістали із покинутих браконьєрами снастей, випустили назад до водойми, а порушники, яких застали на гарячому, будуть покарані.
Під час рибоохоронного рейду на річці Хорол було вилучено заборонені знаряддя лову, складені протоколи на порушників, які в подальшому будуть передані до Миргородського міськрайсуду. Судом будуть винесені відповідні рішення по даним порушенням.
Також цього дня інспектори Полтава рибохорони спільно з поліцейськими та журналістами перевірили підприємців на центральному ринку та поблизу магазину «Україна», які ведуть торгівлю живою рибою. Протоколи, складені за фактами незаконної торгівлі, забороненої до вилову у нерестовий період риби, теж направили до суду. Законом за незаконну скупівлю або продаж риби передбачено штраф у розмірі від тридцяти до ста неоподаткованих мінімумів.
Хочемо зауважити, що в Миргородському районі по всіх водоймах буде проводитися спільні рейди постійно.